Ісусу Христу! Вічно я буду славить Його, дивного друга Спаса свого. Слава нашому Господу за цей чудовий час, який ми маємо, що ми можемо зібратись разом для спільної молитви. Перед нашою молитвою хотів би зачитати Слово Боже, це дев'ятнадцятий псалом. дев'ятнадцятий псалом для диригента хору, Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якова зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати Він буде, і буде вважати твоє цілопаленням ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я пізнав, що Господь, що спасає Господь помазанця свого і дає йому відповідь з неба свого, святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. І ми будемо, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого покликання. Знаєте, перше, чим, наприклад, якщо діти йдуть на екзамен, їм до екзамену потрібно налаштуватись. Коли ми старші йдемо влаштовуватись на роботу, теж здавати якісь екзамени, нам потрібно, чи в лікарню, нам потрібно налаштуватись на ту чи іншу ситуацію. Слово Боже, воно є багатогранне. І воно в кожному місці по-іншому до нас говорить і нас налаштовує, і підштовхує нас на якісь речі. Цар Давид написав ось такий псалом. Ми знаємо, що цар Давид, він багато воював, і йому потрібно було, як цареві, налаштовувати народ, в його обов'язки входило. Нам, людям, це дуже потрібно, важливо. Навіть ось недавно на, наш, на, наш, на території Дому молитви проходив дитячий табір. І хто був присутній, то пам'ятає, що кожна команда, вона мала свій клич для того, щоб налаштуватись на перемогу.
Ось нам, християнам, в житті потрібно налаштовуватись на перемогу. Знаєте, життєві ситуації, вони трапляються різні, і вони нас часто спонукають до різних роздумів, до переживань. І буває, ми свій зір, який має бути направлений у небо, на Бога, переправляємо на ці труднощі, на ці переживання і починаємо роздумувати і дивитись на ці всі ситуації, і наша віра починає хитатись. Але ось в дев'ятнадцятому псалмі Давид закликає: в день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якова зробить сильним тебе. Не може, а напевно, щоб знав кожен особисто. Знаєте, як важливо знати, звідки прийде тобі допомога. Інколи, коли з людьми спілкуєшся, і вони просять твоєї молитовної підтримки, починаєш спілкуватися з ними і хочеш підбадьорити, і приводиш, що потрібно покладати надію на Бога. Всі це прекрасно розуміють, але починають чомусь перечисляти ще, а мого тата знайомий, а мені там обіцяли, начебто є потреба. Але ще, як християни, ми здатні покладатись на людей. Знаєте, чому так відбувається? Я маю маленьких діток, і мені доводиться спостерігати за цим. Коли моя найменша донечка знаходиться в оточенні чужих людей, і вона бачить, що мама пішла, і коли вона вловила це, вона свій зір спрямовує в ту сторону, куди мама пішла. І вона починає плакати. І дивиться, і не зводить. Люди стараються відволікти її зір, заспокоїти, але їм цього не вдається. Все лиш тому, що ця дитина має сильний зв'язок зі своєю мамою.
Нам, християнам, щоб не збитись з дороги, не звести свій зір з неба, потрібно мати зв'язок з Богом. Тоді ніщо не зможе збити нас з нашої дороги, ніщо не зможе нас пригнітити, засмутити і зневіритись. Коли не було моїх батьків вдома, я, напевно, знав і чекав, знав, з якої сторони вони приїдуть і прийдуть. І в вікно я заглядав. Здавалося, що б тут такого? Але коли я знаю, з якої сторони прийде мені поміч, це вселяє в мене віру, це вселяє в мене спокій. Але насправді всього в нашому духовному житті цього недостатньо. В четвертому вірші Давид пише: «Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопаленням ситим». На Бога надіятись – це добре. Але згадайте, стільки раз мужі Божі, коли схилялись перед Богом, мали тяжку годину, приходили в молитві. Згадайте царя, коли казав: «О Господи, згадай». Як важливо, щоб, будучи християнами, щоб Богові було що згадати про нас кожного особисто. Щоб наша молитва і наша надія не була марною і пустою. Щоб, приходячи перед Боже лице, ми були налаштовані на перемогу і зробили для цього вклад. Ми, люди, вміємо зосереджувати увагу на собі, вміємо жалітись, нарікати, як важко. Дуже часто складається враження, що інколи ми чуже горе розводимо пальцем, а от своє якось нам важко. І ще важливо, Давид річ підкреслює в тому, що яка б перемога не прийшла б, що важливо віддати хвалу Богові, чи маленька, чи велика. Не потрібно враховувати своїх заслуг, а я стільки закладав постів, а я стільки молився за своїх рідних, а я відвідував служіння, а я ходив перед Богом. Давид каже, а ми піднімемо прапор, ми будемо хвалитися Богом, ми віддамо Йому хвалу.
Віддати хвалу тому, це значить оцінити всю ситуацію, на що я здібний і що я знаю, а що може Бог. Бог, Він може дати вирішення будь-якій ситуації. Бог, Він готовий вислухати не тільки вдень. Бога немає робочих годин. До Бога приходили люди і вночі, навіть коли, згадайте, Никодим прийшов до Ісуса, коли Ісус був втомлений. Але Бог готовий вислуховувати нас, готовий давати відповідь, готовий давати перемогу. І для Бога важливо, щоб в нас був дух переможця, щоб ми були налаштовані на перемогу. Бо коли людина не налаштована на перемогу, вона якась байдужа, вона якась така тепла, можливо, навіть і холодна. З такою людиною важко щось робити, важко братися за якусь справу. Вона не налаштована, вона не готова чимось пожертвувати. Ще дуже часто нам допомагають налаштуватися це наші думки. Давид каже, а я одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа, нашого Бога. Як це хвалитись? Ну, ми привикли речами хвалитися, ми привикли хвалитися своїми знайомствами, можливо, своїми світлинами, фотографії, часто люди з якимось відомими людьми. І вони це виставляють, показують. А як Богом хвалитись? Знаєте, а роздумувати про всі блага, які Господь нам дає. Недавно я мав такий випадок, який мене досить здивував, дуже елементарний випадок. Я стараюсь завжди роздумувати про те, що Бог дає, дякую, розважаю, який Бог великий. Постійно, що бачу на вулиці, дя... стараюся з вдячністю реагувати на все, віддати хвалу Богові. Але ми прийшли до лікаря. Звичайна була провірка дитини старшої Анюти, і лікар каже, спостерігається плоскостопія. Невеличка, але це ще дитина, це нормально, воно все може пройти. А ми, як батьки, відразу, а що потрібно робити для цього?
І ми вже так стурбовані, ми вже готові, ми вже рішучі. А лікар каже, та нічого такого особливого не потрібно робити. Просто, коли взуває дитина взуття, то взувати праву ножку на ліве взуття, а ліве взуття на праву ножку. Я так собі почав роздумувати, як просто. І зауважив, що діти чомусь так і взуваються. А ми, дорослі, стараємось їм завжди поміняти. Бо це так неправильно. І здається, хто цій дитині вложив ось це розуміння? Не раз, ідучи в ліс, я брав з собою собаку і помічав, як вона брала, їла зілля якесь, виборочно, не все підряд. Одне їсть, одне навіть не, не трогає. І думаю, звідки вона розуміється в цьому? Знаєте, звідки птахи розуміють і знають час і пору, коли прилітати, коли відлітати. Бог все вложив. Наш Бог великий Бог. Він все знає, як робити. І тим більше в духовній війні кожен, яку б з нас війну не вів, Бог, Він знає, як вести війну. Він великий стратег. І варто довіритись йому. Варто довіряти. Варто покладати надію. Бог, Він готовий дати перемогу. І ніхто не буде посоромлений в своєму житті, хто складає надію на Бога. Тому ми, стаючи, приходячи перед нашим Богом, зараз, в цей вечірній час, ми віддамо хвалу нашому Богові. Ми прославимо Його і будемо рішуче налаштовані, що перемога буде за Богом. А йому хай буде слава по віки вічні. Амінь.